Євангеліє від Марка, 8 розділ. 8 розділ з 31 по 33 вірш. І почав їх навчати, що Синові Людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий, але третього дня він воскресне. І те слово казав він відкрито, а Петро узяв на бік його і йому став перечити. А він обернувся і поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив і сказав: Відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське. Ми читаємо тут, як Господь Ісус відкрито говорить учням своїм про те, що чекає Його попереду. З розумінням того, чому Він прийшов, Він говорить їм про те, що має статися, що Він має багато страждати, що від нього відсураються старші, що Він буде вбитий, але третього дня Він воскресне. Він все це розумів, і він пояснював це своїм учням. Але ми бачимо реакцію у вірші 32, реакцію Петра, зокрема. І те слово казав він відкрито, а Петро узяв на бік його і йому став перечити. Ми читаємо в Євангелії від Матвія, Петро став йому докоряти і казати: «Хай не буде з тобою такого Господа». І Господь Ісус у відповідь на це Петру говорить такі слова: «Відступи, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське». Господь Ісус Петру говорить: ти думаєш не про Боже, ти думаєш про людське. Ми не знаємо, про що саме думав Петро в той час, але Господь Ісус говорить, це не було Божі речі. Перед тим Петро заявляв, що він вірить, що Ісус – це Христос, і він дійсно вірив. Але в цей час, коли Христос говорив, що йому треба буде бути вбитим, Петро казав, хай цього не станеться.
Петро, напевно, не очікував, що його Месія повинен піти померти на хресті. Петро, можливо, очікував, що в них буде попереду успішне майбутнє з Господом Ісусом. Можливо, що Господь Ісус прийшов їх визволити від римлян, стати царем в Ізраїлі, зробити їх своїми помічниками, дати їм комфортне життя. Можливо. І коли Господь Ісус Христос говорить, мені треба буде багато страждати, буде вбитому, напевно, це ніяк не в'язалося з тими планами, які були в Петра стосовно Господа Ісуса Христа. Можливо, ні, можливо, просто по-людськи Петру було шкода Господа Ісуса. Тим не менше, коли Він сказав це, Христос йому каже, ти не думаєш про Божі речі, ти думаєш про людські. І далі три вірші, чотири, перепрошую, наступних з 34 по 37. І він покликав народ зі своїми учнями та й промовив до них: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. І яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що назамін дасть людина за душу свою? Одразу після того, як Петро покликав його, Господь Ісус зібрав учнів, покликав людей, тих, напевно, які показували своє бажання, що хочуть іти за ним. І він почав виправляти їхнє мислення. Він говорить їм, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться себе. Можливо, ті люди також розраховували на якесь успішне майбутнє з Христом. Але Господь Ісус каже, вам треба зректись себе, напевно, своїх ілюзій, своїх бажань, взяти свій хрест і йти за мною. Господь їм навіть не обіцяє, що ця подорож буде приємна. Він їм каже, треба взяти свого хреста і йти вслід за мною. Я думаю, в цей момент Господь Ісус хотів, щоб люди оприділились, чого вони насправді хочуть, чого вони насправді бажають.
Того, що вони собі напридумували, того, що цей світ може їм запропонувати, чи того, що Він єдиний може їм запропонувати. І я думаю, це оприділитись потрібно кожному з нас, чого ми насправді хочемо від Бога, від Христа, чого ми ніби хочемо йти за Ним. Зрозуміти, чи я часом не думаю про людське, чи я точно думаю про Боже. Бо якщо ми хочемо, щоб Бог дав нам комфортне майбутнє, забезпечив нас одягом, здоров'ям, можливо, дав безпеку дітям, внукам, можливо, щоб війну закінчив. Дещо з цього насправді може дати тільки Бог, це правда. Але незалежно від того, чи Бог нам це дасть, чи Він нам не дасть того, чого ми хочемо. Треба зрозуміти, а що я дам на замін за душу свою. Якщо я отримую від Бога навіть всього, чого я хочу, всі мої бажання сповняться, кожного з нас вони різні. Навіть якщо Бог нам дасть всього, чого ми хочемо в цьому житті, всього, чого ми шукали, що я дам взамін за душу свою? Незалежно від того, яке в мене буде здоров'я, не буде, буду мати успіх, буду мати достаток, не буду, буду мати одяг, не буду, що я дам взамін за душу свою? Навіть якщо Бог дасть мені все того, що я від нього хочу, що Він дасть, що я дам взамін за душу свою. І тому Господь Ісус говорить 35-й вірш, бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. Якщо в центрі нашої уваги буде забезпечити свою душу, дати їй все те, чого вона так хоче в цьому житті, дати їй той свій рівень комфорту, про який знає кожен, кожного з нас він свій особливий. Якщо це буде єдине в центрі моєї уваги, як зберегти тут свою душу, як їй дати все найкраще, я загублю свою душу. Так говорить Господь Ісус, бо хто душу свою хоче зберегти, той погубить її. Бо що ми дамо взамін за свої гріхи, якщо ми отримаємо все те, що пропонує цей світ, чи те, що ми хочемо від цього світу.
Допоки Його спасіння, допоки Він особисто не стане в центрі нашої уваги, в центрі мого життя, допоки Його прощення не стане основним моїм бажанням, чого я дійсно хочу, ми не знайдемо те прощення. Це правда, його можна отримати виключно вірою в Ісуса Христа. Але якщо я шукаю просто якийсь додаток до того всього, що я хочу, цього ніколи не відбудеться. Поки всі ті мої інші важливі бажання будуть в центрі моєї уваги, навіть якщо я хочу їх від Бога отримати, навіть якщо в них немає нічого поганого, поки вони будуть в центрі моєї уваги, поки вони будуть більш бажаними для мене, ніж Його прощення, ніж Його спасіння, ми не отримаємо Його. Навіть якщо його отримати так просто, простою вірою в Божого Сина, допоки це не стане основним моїм бажанням, цього, на жаль, ніколи не відбудеться. Трошки назад, вірш 31 знову. І почав їх навчати, що Синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий, але третього дня він воскресне. Тут Господь Ісус пояснює, для чого Він прийшов. Він не говорить, що прийшов дати їм процвітання, комфортне життя. Не прийшов їм розказати, як ще один пророк, як їм треба себе поводити чи любити один одного. Він говорить, для чого він прийшов. Багато страждати. І він прийшов страждати за наші гріхи. В нього не було гріхів, за які страждати. А він прийшов страждати за наші гріхи. Він прийшов для того, щоб його відцуралися, вбили, щоб прийняти на себе гнів Божий за наші гріхи. Щоб простою вірою в нього сьогодні ми могли отримати це прощення. Але чи це прощення стане тим, чого дійсно я хочу? Чи я зречусь себе, чи я залишу ті всі свої бажання, які так заполонили мене, і буду бажати Його прощення, буду бажати Христа в своєму житті. Зречусь тих речей ради Христа і ради Євангелія, як тут сказано. Ще кілька віршів, Марка 10 розділ, з вірша 17 по вірш 27.
І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати? Ісус же йому відказав: Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір. А він відказав йому: Учителю, це все я виконав ще змалку. Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: Одного бракує тобі. Іди розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши свого хреста. А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та сказав своїм учням: як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів Його, а Ісус знов у відповідь каже до них: Мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство увійти. А вони здивувалися дуже і казали один до одного: хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив: неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога можливо все. Ми читаємо, як тут цей чоловік приходить до Господа Ісуса Христа. З вірша 22 зрозуміло, це що це за чоловік? Це чоловік, в якого були не просто бажання бути успішним, це чоловік, який дійсно був успішним. Сказано, в нього були великі маєтки, багатий чоловік, крім того, чоловік, який був досить хорошою людиною, він і знав Боже Слово, і виконував його. І має успіх чоловік, і знає Боже Слово, і Боже Слово виконує, принаймні з його слів. І незважаючи на те, що він має ці всі речі, Господь Ісус дає чітко йому зрозуміти, цього недостатньо для того, щоб війти в Царство Небесне, для того, щоб мати вічне життя. Маючи цей весь достаток, будучи побожною людиною, Господь Ісус йому каже, тобі бракує дечого, щоб війти в Царство Небесне.
Йому бракувало Господа Ісуса в його житті. Незалежно від його побожності, незалежно від того, яким би успішним він не був в очах інших. Він не мав, що дати взамін за душу свою. Його добрі справи чи його побожність не могла покрити ні один його гріх. Його маєтки не могли покрити ні один його гріх. Без Христа цей чоловік не мав чого запропонувати Богові взамін за душу свою. І незважаючи на те, що він має це хороше питання, що мені робити, щоб вічне життя вспадкувати, незважаючи на те, що він є побожним, він не має без Христа, що дати взамін за свою душу, як виправдатись перед Богом за свої гріхи. І неважливо, що ми з вами будемо мати чи не будемо мати в цьому житті. Бог нам дасть бажані речі в цьому житті, чи не дасть Бог нам бажані речі в цьому житті. Неважливо, якими б стараннями в нас не було виконати Боже Слово. Якщо в нас не буде Христа, нам завжди буде бракувати дечого, щоб війти в Царство Небесне. Він єдиний, хто має дати взамін за нашу душу. Він єдиний, хто може заплатити ціну гріхів. Вибір за кожним з нас, чи ми лишимося в своїх бажаннях, чи ми лишимося в полоні того, що цей світ може запропонувати, чи ми усвідомимо, що Христос може запропонувати мені набагато більше, ніж може запропонувати цей світ. Якщо ми розуміємо свою потребу примиритися з Богом, якщо ми розуміємо, що Христос єдиний, хто може дати щось взамін за нашу душу, єдиний, хто може заплатити ціну наших гріхів, все, що нам треба, те, що треба було зробити цьому чоловіку, прийти до Господа Ісуса Христа. Він має стати першим в нашому житті. Чи це відбудеться, це залежить від кожного з нас. Нехай Господь допоможе в цьому кожному. Амінь.